Яскраво, інтерактивно та весело. У парку «Щастя» на Другому Східному пройшов святковий ярмарок, у якому брали участь усі освітні та культурні заклади Довгинцівського району. Маргарита – мешканка мікрорайону, тому у сонячний день вирішила не сидіти вдома, а завітати на захід. Дівчинка вже другий рік поспіль відвідує подібне святкування, враження від яких у неї залишаються ще надовго.
Я тільки недавно прийшла, але вже подобається, бо я пам'ятаю, у минулому році було дуже весело. Було багато конкурсів, було багато всяких штук, було товарів, майстер-класів. Я ще не приймала, але зараз приймаю участь у ліпці. Це дуже цікаво, а зараз в мене виходить непоганий котик.
На заході криворіжці змогли не лише придбати смаколики від педагогічних колективів, батьків та малечі, але й взяти участь у майстер-класах з ліпки, виготовлення оберегів, розпису камінців та інших, зробити фото з улюбленими персонажами, позмагатися у спортивній спритності, взяти участь у лотереях, зробити яскраві світлини біля фотозони.
Ми робимо такі оберіги. Такий оберіг можна і сюди почепити, і для водія в машину почепити, як на згадочку про нашу рідну матусю Україну. Обмежень віку нема. Як дорослі, так і малі дітки. Я всім покажу, всіх навчу.
Окрім містян, на ярмарок завітали і жителі з Новопільської сільської громади, які також вирішили підтримати захід закрутками, сушеними фруктами, горіхами, поробками школярів та майстринь та смаколиками від працівників їдальні.
Коли ми дізналися, що буде ярмарка, вирішили також взяти в ній участь, доєднатися до збору коштів на допомогу ЗСУ. І тут якраз наші працівники школи, дівчата, маленьке наше волонтерське об'єднання «Берегині», які вже 2 роки допомагають своїми силами, чим можуть, нашим воїнам, захисникам. І сьогодні ми беремо участь у цій ярмарці.
Окрім того, на захід приїхали й правоохоронці, поліцейські та вогнеборці, які протестували малечу у знанні правил, дозволили посидіти та сфотографуватися всередині службових автівок. Також настрій містянам дарували і творчі колективи району. Під час святкового концерту відбувся аукціон з різноманітними лотами. Також криворіжці змогли придбати і лотерейні білети та взяти участь у розіграші нового смартфону.
Настрій у людей сонячний, бо ми відчуваємо єднання. Єднання, а це головне, тому що кожен, сидячи вдома і читаючи новини, ну, так, різні відчуття відчуває, і страх, і така зневіра у багатьох з'являється.
що цьому немає кінця. Тому такі заходи допомагають об'єднатися і відчувати, що все буде Україна, все буде добре.
Загалом під час святкування містянам вдалося зібрати більше 30 тисяч гривень. Це вже другий великий захід у парку «Щастя» у рамках марафону «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів». Перший проходив 17 березня під назвою «Незламний колодій», під час якого було зібрано більше 17 тисяч гривень на автівки для наших захисників. Загалом під час проведення двох івентів зібрано 47 тисяч гривень. А у вас ще є тиждень, щоб долучитися до благодійної справи. Заходи в рамках марафону будуть проводитися до 14 квітня включно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.